Спочатку тобі доведеться пройти через дику територію, а це дуже небезпечне місце. Мені потрібен бронекостюм угрупування найманців. Дуже нескромна пропозиція, сталкере. Ну, як...
Стій! Стріляти буду!
Не надо. Ну, подивимося, може тоді зараз з ними щось можна порішати.
Здоров.
Здоров.
Чого тобі, сталкере?
Слухай, до зустрічі.
Я тебе слухаю. Здоров.
Нічого собі. Ну, клас. <laughs> Типу, мене пропустили. Ой, типа, Кайдан, заходь, посидь, просто посидь. Коротше, просто посидів, дякую велике. Будемо ще шукати ще яких персонажів. А, ось, до речі, таке ж саме. Да, да, да. п'ятдесят, тупо таке саме, так. Типа екзоскелет і п'ятдесят штук. Блін, чомусь мені... О, чомусь мені вже здається, що це якщо екзоскелет найманців я візьму, то воно до сраки буде. Ну, типу, вони за, за свого, мабуть, не приймуть. А в цього ось є патрончики. Візьмемо сто відсотків. Ось, до речі, ще детектор артефактів ми можемо продати йому за п'ять кусків. Він мені не потрібен так-то. Ну, та гадаю, все поки. Все, патрони якісь взяв. Ну, в будь-якому випадку з найманцями валиться ми вже зможемо нормально. От просто в мене питання, чи скільки мені взагалі чекати на того, блін, довбаного екзоскелетчика, <laughs> цього майстра, коротше. Всіх персонажів вже облазив.
Проходь, не затримуйся.
Е, будемо чекати, коротше, на екзоскелет, але <laughs> я вже реально, я вже е, звик до цього, до оригіналу, там, де не можна перемотувати час. Будемо перемотувати час, коротше, все. Лягаємо спати, перемотуємо час, е, беремо той екзоскелет і газуємо валитися, з, мабуть, що з найманцями. Варіантів ще нема. Я не подивився до цього, але якщо в екзоскелеті можна більше вагу носити, то це взагалі супер буде. Тобто я можу і зброю якусь там носити нормальну, і ще щось, і ще щось. І супер-дупер буде. Ну, таким чином можна буде заробляти гроші. Фу, блін, він до сих пір ще не нічого там ще робиться, коротше, костюм. Фух, чотири ранку. Блін, зв'яжуся. Це, це капець. Ну, буду щас жрать, мабуть, і спать, і спать, і жрать. Так, щось тільки що пилікнуло. Мабуть, це вже готовий костюм. Отримуй замовлення, сталкере. Дякую. А чуєш, капець, я його ось на себе вішаю, а ніфіга. Я більше не можу <laughs> носити це одно, капець. Так і гамно тоді виходить повне. Гамніна прям. сорок п'ять кілограм знову, куди мені дівати ці кілограми, типа, сам костюм важить дванадцять кіло. Ну, блін, капець, не знаю. А піжди, якщо з цією фігньою. Та ні, це ну жесть. Фух, зараз куплю, підожди. Я зараз е, їжу накупляю, торгувати. І це буде я зараз бідний. Бо в мене сорок сім кіло, мені треба сім кілограм десь скинуть, а в мене навіть вже нема чого Викидувати просто. Просто вже нема чого навіть. Тобто я до цього, блін, страждав з тими, ну, типа, з тяганиною цією. А тепер ще більше буду страждати. Оце, коротше, оці руки нафіг, щупальці оці в сраку. І все. Глаз в сраку. А так у мене ще шість кілограм кудись треба впихнуть. Куди? Не знаю. Ну це прям треба взагалі без нічого, мабуть, ходити. Взагалі без нічого. Просто пукалка, патрони і хво... і, і, і все. І годі з тебе. Ось, до речі, в цього чувака, ну, з ним можна поторгувати. І він в нього нормальні ціни. Ми можемо йому зараз щось впар... Блін, десять тисяч, звісно, тільки. Ну, ось душа. А з іншої сторони, ми зараз дойдемо до янтаря. Коротше, слюду продамо, все. Тепер вирушаємо на дику територію. Звідки в мене ті сорок п'ять кіло? Ну, по суті, якщо без костюма рахувати, це в мене зараз тридцять три кіла. Десь забито це саме в інвентарі зі зброєю, з артефактами. тридцять три кілограма. Я он дивлюсь просто на інвентар і, блін, думки гадаю, звідки воно взялося взагалі. Це знову зараз буду ледве швендять. Блін, реально, я думав, блін, накину на себе екзоскелет, більша вага буде. Ну, типу, логіка наче є якась. Якщо на сервоприводи треба батареї, то, мабуть, сервоприводи мені допомагають носить. Повинні бути, як би ні. Повинно таке бути чи не повинно? Ну і тут уже я розумію, що зараз найманці мене зустрінуть, ну, не в обіймах теплих, а буду зараз з ними ще валитися. А я так надіявся, що зараз, блін, і найманці своїм будуть вважати, і я ще й носить нормально зможу по кілограмам. А мені одні дулі летять.
Волкодав, у нас гости. Какой-то сталкер лезет прямо на нас. Что с ним будем делать? Ты что, не знаешь, что с свидетелями делать? Кончайте его. Без шума и пыли.
А їх тут нема, по-моєму, ні?
Понял, сделаем.
Так, це обов'язок. І десь я артефакт чую. Мабуть, зверху ось там. Чу, так обов'язок, то окей. Опа, ти куди зібрався? На янтар йду. На янтар? А ти знаєш, що територія Ростоку кишить найманцями. Нам вдалося захопити вхід на завод, але далі пройти неможливо. Але я все одно спробую пройти, без цього ніяк. Ну дивись, я тебе попередив. І ще одне. Нам вдалося перехопити розмови військових, і, схоже, зараз вони будуть проводити зачистку в самому центрі заводу. Тож, крім найманців, тобі доведеться мати справу з військовим спецназом. Подивимося, мені не вперше. Бувай. Такий, типа, та мені насрать. Я Рембо, я в екзоскелеті, який дванадцять кілограм важить. А, і тут все в натурі, як по класиці, ще й костюм оце є. А ось тут щось є, воно, ця, оця ось фігня нема. А костюм я підберу. І ще й ходить можу, нічого собі. Та, мабуть, я його викину. <laughs> Просто з ним тинятися п'ять і п'ять кіло. Я з оцим ходив вже ж п'ять і п'ять кіло носив просто. Так, я гадаю, знаю, де цей артефакт. Да, слиз. Чи слюда? Слюда. Найманець, нейтрал. В натурі? Це працює? Пацани, привіт, я свій.
О, це козирно. Ну, але з військовим спецназом уже, гадаю, ну, так не піде. Блін, і ось, о, до речі, схованка. Треба буде не забутись за неї, за цю схованку. Може там щось якийсь ніштяк цікавий є. А поки, гадаю, по дорозі нічого цікавого не буде. Хоча, ну, зараз, да, зачистки будуть, може, з ними щас і валитимусь, але, гадаю, на цьому буде і все. А, що, ні? А, вони й тут заспавнились, вояки. А, це ж що тут робиться, не розумію. Тут ще одинаки. Ой, ще й артефакти в цих, ну, типа, чувачків є. Сюди. Ні, тут прям щось е, війна, війна. І ось ще один костюм. <laughs> А я понесу? Да, понесу. Дотягну вже. Блін, хоча сахару тому не, не відомо ще, чи йому треба. О, ще й патрони, диви, та взагалі козирно. Невідомо просто ще, що сахару я зможу їх продати, ці костюми. Але енергетосів, енергетосів хоча б нормально напився, хоча б, може, трішки швидше буде все це діло. І ось треба ось тут подивитися, якщо я, ну, залізу туди, я надіюсь. Так, ось, схоже, я дійшов до цієї хованки. І що ж у нас тут? О, золота рибка. Непогано. Ну, типу, на продаж чисто. Ну, нормальний, нормальна схованка. Ні більше, не менше. О, а ось мої поповнення ніжок, схоже, буде. Але звідси я не знаю навіть. Нести вже, вже не хочеться. Головне зараз, щоб я не на переході їх зустрів. Так, мимо. Є, мимо. Є, мимо. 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 Пф. І в мене сім ніг тільки. Це ще й не все. Супер. Це капець з цими ногами. Це де, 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 я, де я знайду ці всі ноги, які мені потрібні? Десь в жопі, прям повній, до якої я ще буду бігти три години. І в мене вже одна рисочка батарейки. Увага, сталкер Кайдан шукає зниклу в зоні людину. Прохання до всіх надавати йому сприяння в його пошуках. А це щось мені не подобається. Це прям не подобається взагалі. Це хтось на мене зараз налетить? Ну, я в скелеті взагалі, то, типа, із нормальною гвинтівкою, так скажімо. Так що хай спробують. А хто мені надавати повинен? Оце я не зрозумів ще. Фух. <laughs> Ви оцими фразочками мене не лякайте, хлопці. Все нормально? Все чудово, можемо заходити. Фу, ми дійшли до янтара. Це був шлях доволі таки нефіговий, довгенький. Я вас слухаю обох. Ви не будете базарить? Здрастуй, я прийшов до тебе по важливій справі. Моє ім'я Олександр. Друзі називають мене Кайданом. А ти, мабуть, професор Сахаров? Так, я Сахаров. То що тебе цікавить? У мене така робота, що мені часто доводиться займатися розшуком зниклих людей.
І зараз я прийшов сюди з цією проблемою. Я маю знайти людину, яка зникла рік тому в зоні відчудження. Сподіваюся, що ти зможеш надати мені допомогу у цій справі. Чим я можу тобі допомогти? Адже я професор, а не детектив. Справа в тому, що зникла був провідником науковій експедиції, які в різних місцях вивчають зону. Наскільки мені відомо, була загибель та навіть зникнення деяких із них. Цілком можна припустити, що людина, яку я шукаю, зникла разом з ними. Ось я й сподіваюся отримати від тебе якісь відомості про зниклі приблизно рік назад наукові експедиції, а я віддячу чим зможу. Звичайно ж, я тобі допоможу. А ти в якості подяки виконай для мене одну роботу. Кажи, що за робота. Два дні тому в районі мертвого міста впав військовий гелікоптер. Зважаючи на все, весь екіпаж, що складався з трьох військових, загинув. Ми тільки почули повідомлення, що вони потрапили в якусь аномалію, як раптом зв'язок прервався. Гелікоптер, крім усього іншого, мав доставити за периметр звіт про нашу роботу за останні півроку. Наступного дня я послав туди нашого співробітника, професора Круглова, із двома охоронцями. Востаннє Круглов вийшов на зв'язок учора ввечері і повідомив, що гелікоптер поки не виявлений і вони зупинилися на нічліг у торговельно-спортивному комплексі. Вже минуло чимало часу, а повідомлень досі немає. Тобі, юначе, треба пробратися в мертве місто, знайти вертоліт і знайти наш звіт. А головне – дізнатися, що трапилося з моїми людьми. Ми поговоримо про твою справу, коли ти повернешся назад. А чому мертве місто мертве? Тому що в живих у ньому нікого не залишилося. Одні зомбі та собаки. Майже все колишнє населення міста живі мерці. Тепер уявляю, з ким ти можеш там зіткнутися. Так, моторошно. Але мені вже не раз доводилося мати справу з зомбі, так що прорвусь. Я згоден, тільки поясни, як дістатись до мертвого міста. Через східні ворота зайдеш на територію заводського комплексу, а в саме мертве місто вийдеш через західні. Раніше там було сильне псі-випромінювання, але кілька місяців тому сталкеру Міченому вдалося проникнути в підземелля під заводом і відключити випромінювач. Звичайно, там ще залишились мутанти та зомбі, але східну частину заводу міцно тримають сталкери на чолі з Чумаком. Як увійдеш у ворота, праворуч буде майстерня. Там і поговори з ним про ситуацію на заводі. Якщо згоден, то це тобі не завадить. Візьми. Дякую, професоре. Я зроблю все, що потрібно. А що я ходить не можу? А, то що я перенавантажений точно. Торгувати. О, в нього б... Блін, йому не треба ці костюми. Капець. Ну так, він бере артефакти навіть дорожче. Тому що зараз продамо йому все оце барахло. Ось, усе я напродавав, сто тисяч майже. А натомість у нього можна взяти, наприклад, детектор Велес. І все у нього, до речі, є енергоблоки ще. Я думаю, блін, парочку б я взяв. Так, блін, саме енергоблок три з половиною кілограми важить. Ви на приколі, мабуть, так? Це жесть. Ой, детай, давайте детектор Велес візьмемо, фіг на нього. А це ще батарейки для сканування. А, блін, на них ще батарейки <laughs> треба, виявляється, підожди. Ну воно ось схоже малюється, так? Ну, мабуть, так. Ну, тобто у мене все нормально з ним. Ну, що тоді? Я на цей надягну. А як він виглядає хоч? А тут не можна подивитись, зрозумів. Ну, цьому я продаю тоді оцей два детектори. Угу, три двісті, нічого собі. І, блін, ну В запасі, щоб якийсь енергоблок був. Я не знаю, мені чомусь здається, що недовго я побігаю з цим екзоскелетом. Реально, така якась геморой, а не екзоскелет. Ну, торгувати. Один ще в запасі я маю енергоблок. Там, надіюсь, вистачить загалом. Фу, костюми, гадаю, викинути, блін, тільки, ну реально. З ними тягатися не варік, чомусь мені здається. І так, він казав, нам треба тепер мертве місто. Дізнатися про долю Круглова, ось мертве місто. А і тут ось, до речі, ще є хованки. Ніфіга собі, завжди. І ще й немало причому. Desert Eagle модифікований, нічого собі, потужно. <laughs> Але наскільки потужно, що я з ним тепер бігати не можу. Ну він мені нафіг не треба, по суті. Хоч він не коштує, типа вау клас, але він мені нафіг не треба. І оці костюми я викидаю сто відсотків, вони важать багато, ну треба чимось жертвувати. Desert Eagle прикольне наче, але чисто на продаж, гадаю. І ось ще один е, старий сейф якийсь. Можливо, там зараз і снорків знайду, можливо. Ну, хованки непогані. Ні, реально, непогані хованки. Я, в принципі, не жаліюсь. Артефакт нормально піде. Desert Eagle, ну, теж прикольно, але, типу, на продаж супер. О, чую красивих хлопчиків. Ось сюди, диви. В пукану так. Все. Нога, нічого собі. Ну так, тут є снорки, і мені ще треба дві ноги. Блін, ну все-таки треба зробити це завдання довбане. Мабуть, я просто зараз кину кудись в ящик якесь барахло непотрібне і буду бігти уже аж туди, а що робити. Ой-ой-ой, ти так не лякай, козел. Блін, та що ви без ноги всі задовбали? Ой, ще один артефакт. Ну, типа ок. Ого! Фу, та що це за, блін, екшончик тільки що під'їхав. Ще нога. Сюди. Па-па-па-па-па-пам. Поговорити з Мольфаром. А це означає, що пертися нам зараз ого-го скільки. Зараз я з ним поторгуюся, попродаю вже щось, щось хоча б, <laughs> щось вже попродаю, бо я вже не знаю, що продавати. Оце, ну, продам те, що я знайшов артефакт. Аптечки, мабуть, також продаю, бо, типа, вони також важать. Ну, дві зоставлю, окей, одну наукову продам. Ось цю ще ка пе ка. Оці таблетоси, до речі, я ними взагалі не користуюся. Хоч вони і не важать майже ніфіга, але, типа, ну, артефакти, на які на мені висять, то я точно продавати не буду. І типу торгувати, типу вау клас, але мені ще треба десять кіло десь скинуть. А в мене тупо вже нема чого навіть викидувати. На якщо ноги ці дивитись. Стопа снорка, скільки вона важить, та стопа?
двісті грам. Тобто два кілограма тільки стопи. А де в мене, ну, де, що в мене ще там важить? Ну капець. Чи патрони, чи я вже хрен його знав. Мене вже бомбить починає. Все, антиради двадцять штук ще ще продам, вони мені нафіг не треба, в мене є артефакти модні. Ну от реально, що з цього можна викинути? сорок сім кіло, де я їх на- надибав? Чи може оце бита довбана, вона скільки важить? Ну один і чотири, півтора кілограма. Ну типа, ну не знаю. Фу, це жопа. О, я реально, я тепер жалію, що я взяв цей екзоскелет довбаний. Прям жалію капець. Прям жопа капець, як жалію. Мені просто нема чого навіть викинути, ну не те, що продати, просто викинути кудись, ну, в ящик відкласти, щоб, щоб я зараз налегкі побіг назад до цього мольфара, нема нічого. Просто нема нічого. А мені ще дев'ять кіло десь надо, ну сім, сім, вісім кіло треба ще десь скинути. А ну ось двісті сорок патронів. Також чотири кілограма всього. Я грибу. Я не знаю, як оце грати з цим екзоскелетом. Я реально, я логіки. Ну, блін, зараз я побомблю трішечки, зачекайте. Я нереально, я не розумію, нафіга оце оцьому довбаному екзоскелету е, батарея для сервоприводів. Якщо, по суті, я сам його тягаю, цей екзоскелет, без сервоприводів ніяких. Тобто вагу екзоскелета я тягну сам, без е, допомоги електроніки. По суті, ну, якщо так подумати, чи я може щось не розумію, може там не суперінженер якийсь, не вдупляю щось, але типа, алло, я ще, ладно, ще просто екзоскелет накинув, а це екзоскелет ще е, батарея три з половиною кіла, а та батарея, типа, що яку воно функцію виконує, я тупо не, не грибу. Чи може воно, типу, сервоприводи, вони тебе сковують, а батарея вона просто, типу, розковує, і таким чином, по суті, воно робить так само, якби костюм був без сервоприводів, щось типа такого, я собі ось на, навидумував. Мені ще десь, по-моєму, хтось розказував, та візьми екзоскелет, супер така тема. Ти що, блін, правда, там батареї міняти, але то нічого, взагалі класна тема, такий костюм офігенний просто. М-м, просто бомбіна, клас. Побомбив і годі. Ідемо, я продаю цей Desert Eagle, ну, носитися з ним сенсу я не бачу. А, ну, в, в бармену продамо. Закуплю у нього ще, може, енергетосами і вже біжимо до цього мольфара. Фух, я проклинаю цей екзоскелет. У мене патронів фігня зосталася, я ні від кого ж тікати не можу, якщо що. І, блін, бита. Коротше, я просто все за кадром залишилось, надіюсь, я вам потім покажу. Бита гамно. Ну гамно, ну реально, ну гамно. Екзоскелет, ну гамно. Ну гамно, ну реально, ну гамно. Ну капець, ну я не знаю, на що я все це накупляв, блін. Я дістав сто песнорків, тримай. Чудово. Тепер я хочу почути від тебе, де можна знайти Джокер. Слухай мене уважно, сталкере. Це артефакт народжує одна з найбільш смертоносних аномалій у зоні – Чорний ангел. Треба триматись подалі від цієї фігні. Загалом неподалік звідси знаходиться поле артефактів, і там у низині нещодавно з'явився чорний ангел. І, зважаючи на все, вже залишив по собі врожай. Можна відатись туди і перевірити. Місце на карті я тобі відзначу. Дякую за допомогу, прощай. Коротше, нам треба йти усюди. І знову таки проблема. Навпростець я навряд чи піду, бо у мене патронів ніфіга немає. Я не знаю. Коротше, це капець.
Реально, така якась морока з оцим екзоскелетом, я просто, в мене слів вже не вистачає. То без цього екзоскелета собі пробіг, полетів, куди мені надо, негретосом запив, і не надо мені не там не валиться ні з ким, нічого. А тут так не працює, ніфіга. Тут треба, блін, валить, усіх підряд, патрони всі вистрілювати, тебе ж сто відсотків ще зачеплять там. Я, мабуть, оце зараз виконую це завдання і йду продавати нафіг цей екзоскелет. А, і ще, до речі, я помітив, коли я купував звичайний екзоскелет у бармена, то в нього шістдесят кілограм було. Це саме перероблений оцей, походу, кончений такий. На що я його тоді переробляв, не знаю. Ну, триста тисяч всрав, триста п'ятдесят. Або, може, не знаю, або, може, тут е, треба пофіксити цю всю фігню. Я просто не розумію реально. Або треба фіксить, або так і задумувалось, або не знаю. Ну, блін, реально, звичайний екзоскелет, я ще б з ним бігав. Ну, шістдесят кіло в нього було. А оцей перероблений, не, недороблений він трошки. Ну, давай спробуємо. Типу, ось бачите, воно з третього разу кабана валить, наче вау, але оце в умовах, коли ота кошара на тебе наліта, ну це гівно повне. Взагалі різона не бачу з цієї бити, чесно. Тобто, знаєте, я думав, типу, якщо навіть не сильно багато патронів буде, ще би оце попадать оцією битою по ним, це капець. О, диви, я навіть тушкана з першого разу не розвалив. Ну, не знаю, мені не сильно сподобався, сподобався цей дрючок. Говно. А, і ось я нарешті, алілуя, я звільнив собі он ка ге. Тепер я можу нормально бігати. Хоча б дістануся до бармена і продам цей екзоскелет нафіг.